Кажуть у народі, великими не народжуються, ними стають. І це цілком правильне твердження. Проте у кожному правилі є своє виключення. Сьогодні, дорогі брати і сестри, наша Свята Церква вшановує Різдво святого пророка, предтечі та хрестителя Господнього Іоанна. І я від щирого серця бажаю кожному із вас, щоб ви мали таку саму віру, яка була у цього великого пророка. Він був останнім пророком Старого Заповіту і стає першим новозавітнім святим. Він був прикладом того, як ми маємо постити. Він був прикладом того, як ми маємо любити Господа Бога і довіряти Його Слову. І він таким народився. Ще з самого народження ангел Господній сповістив, стоячи біля жертовника справа, коли його батько Захарія кадив, що ви станете разом із Єлизаветою батьками великого пророка. Дорогі брати і сестри, нехай у нашій душі буде така сама віра, як у цього великого святого. Вам бажаю благословенного часу, як кажуть у нас, на рік дочекати. І хочу вас запитати, хто із вас сьогодні був у храмі? Залишайте відміточки, хто був, хто не був, а хто, можливо, онлайн. І пам'ятайте, треба йти.